Усім доброго дня, мене звуть Міла. Купила олію для машини майже місяць тому, але поміняла лише зараз. Не наважувалася робити це сама, бо ніколи до цього не міняла олію у промисловій машині. Я дуже боялася пролити відпрацьоване масло на світле килимове покриття, коли зливатиме його з машини. І тому довго відтягувала цей процес. Думаю, вам буде цікаво подивитися, як новачок, а не професіонал, змінює вперше олію. Спочатку я почистила машину від бруду та пилу. Нічого складного, беру пензлик, багато білих ганчірочок і витираю все начисто. Завжди при чищенні швейних машин я використовую білу бавовняну тканину. Вона в мене як маркер, щоб було видно, наскільки чиста я зробила прибирання. Човниковий пристрій цього разу я повністю не розбирала, бо вже напередодні чистила його. Внизу є злив для відпрацьованої олії. До нього потрібно підставити банку, я обрала літрову з широкою шийкою. Але можна було взяти півлітрову, щоб було легше її тримати. Потім знімаю магніт, він дуже потужний і не одразу піддається. І тут для мене найвідповідальніший момент, якого я так боялася. Потрібно тримати банку над нижнім отвором та одночасно відкручувати великий болт.
У мене все вийшло, я не забруднила килимове покриття і благополучно злила масло. Поки витирала тканиною піддон, весь цей час теж тримала банку під зливом, щоб нічого не накапало. Потім я старанно витерла злив, закрутила болт та повернула магніт на місце. Цей магніт збирає на себе весь металевий пил, який з'являється під час експлуатації нашої машини. Тому його не треба викидати, треба обов'язково повернути його на місце. Нову олію я заливаю на рівень між двома відмітками, тобто посередині цих насічок. Я не знала, як утилізувати відпрацьовану олію, та запитала у нашого сантехніка. Він приїхав і забрав її для своїх робочих потреб. До речі, мої любі, хто живе у Харкові і вам потрібен першокласний спеціаліст з ремонту сантехніки та електрики, то залишу для вас номери телефонів чудового майстра. Його звуть Женя, хлопець не п'є, не курить, дуже охайний і дуже веселий. Це фото його робіт, які він нам робив у нашій хаті. Дякую вам за перегляд, за коментар і за те, що ви завжди поруч. Будь ласка, бережіть себе і хай ви та ваша родина буде завжди здорова. Люблю вас усіх. До побачення!